Мені подобається Рівному. Це люди такі розумні люди, які люди хочуть познайомити тебе, а звідки ти, це, це люди хочуть спілкуватися з тобою.
двадцятитрьохрічний Блас Мба Нзанг родом з Екваторіальної Гвінеї. У Рівне він переїхав у дві тисячі вісімнадцятому році, коли підприємство, яке будує гідроелектростанції в його країні, відправило його навчатися у Рівненський університет водного господарства та природокористування.
Я хочу бути гідроенергетика, і вони сказали мені, що якщо ти хочеш бути хороший спеціаліст, треба йти до нас, і вони беруть водний інститут.
Чоловік каже, що швидко адаптувався до життя в Україні. Зокрема, щоб вивчити українську мову, йому допомагали одногрупники. За скільки часу ви вивчили українську мову?
Українською мовою я не можу сказати, що я вчив багато часу. У нас було групи скільки? Вісім. Два іноземці і шість українських студентів. Коли ти хочеш вчити мову, це просто бажання перший і другий, коли ти розмовляєш з людьми, які знають такі мова. Ну, типа, у мене не було соромно сказати такі слів, які я не розумію сказати. Що означає, що означає? Я був як дитина.
Іншим іноземцям, для прикладу, вам дуже тяжко вимовити слово «паляниця».
Паляниця, да, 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 було, да, да, да. Я сказав мені, Маріо, повтори, паляниця, мені була паляниця, ти сказав нічого, паляниця, <laughs> паляниця. Ну, таке було тяжко.
У Рівному чоловік майже шість років проживає у гуртожитку НУ В Г П.
Я общаюся все по версії. А ну, кроме дівчата, тому що дівчата така характер.
Пригадує, коли почалося повномасштабне вторгнення, він був у Рівному.
Все, моя сім'я переживає і дзвони мене кожен день. У нас було таке груп, типа через WhatsApp. So, типа, у мені треба сказати, коли я спати, коли я встаю, а що я робити кожен, кожен через три часа у мені треба писати. Якщо я не пишу, сам, сім'я або сестра, або брат треба дзвонити мене. Але було такі ситуації, усе просто ситуація, але зараз нормально. Слава Богу.
Окрім навчання, Блас займається футболом в команді університету. Грає на позиції нападника, розповідає його тренер Юрій Кособуцький.
У нас був період, коли нас було дуже багато іноземців, і ну, це він зараз один залишився, а були періоди, коли тренувалося їх по чотири, по п'ять чоловік. Тобто вони дуже, вони, в принципі, досить швидко проходили адаптаційний період, і насправді в них не виникало проблем в комунікації там з тими людьми, з якими вони там навчаються, з якими тренуються. Тобто для них це не було якоюсь такою проблемою. Ну і Ми ж, ми ж дуже доброзичливий народ, тому ми, да.
Ми його зразу почали ну, розуміти на футбольному полі. В перші курси, взагалі, як ми почали з ним в одній команді грати, було трішки незвично, адже він тільки почав вивчати українську мову. Ми до нього звикли, а зараз то взагалі розуміємо з півслова його.
Зі слів чоловіка, лишатися в Україні він не планує. Каже, після завершення аспірантури хоче повернутися додому, щоб працювати в гідроелектростанції в Екваторіальній Гвінеї.
Мені подобається дуже Україна. Що, що я буду сказати більше? Я буду скучати <laughs> в такий момент. Дуже сумний я буду.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.